Футбольний клуб «Лоцман» – чемпіон Івано-Франківська. Завершилися змагання в «Золотій лізі» міського футзального чемпіонату. Лише в останньому турі визначився переможець турніру. Ним став футбольний клуб «Лоцман». Звання чемпіона вдалося завоювати у протистоянні з командою «Данея». Срібло вибороли футзалісти «Гранд-Корони». Третю сходинку посіла команда «Тема-Станіслав». Щоправда, надалі тривають протистояння у срібній та бронзовій лігах. Там команди дещо слабші, аніж в «Золотій», розповідають керівники міської федерації футболу. Цього року ігри відбувалися у новій залі муніципального фізкультурно-оздоровчого комплексу. Завдяки цьому матчі вдасться проводити щовихідних. Цього року у чемпіонаті міста з міні-футболу зголосилися взяти участь майже 40 колективів. Переможці за підсумками сезону отримають нагороди та медалі від міської федерації футболу.
Прогрес в футзалі дуже великий. Я вам скажу, що не дякую не тільки Урагану, що Ураган грає там в Суперлізі, є перша ліга команди Ураган 2, який у нас тут грає в нашому залі. Але ми навіть не думали, що на місто можуть бути такі ігри, де зал практично заповнений. У нас десь 400 посадочних місць, і нам навіть не стає місць для того, щоб болільники могли вболівати за свої команди. Це досить серйозні такі змагання, і ми думаємо, що ну, місто буде розширяти свої змагання і робити все для того, щоб такі турніри продовжили.
Якість гри досить висока. Багато гравців грає в нас в золотій лізі, які виступали в командах вищої ліги, як футбольної, так і міні-футбольної. Грають гравці, які пройшли школу Урагана. Це і Ларін Віталій, і Куфечук Микола, можна таки, Микуляк Олександр.